двісті доз вакцини від мавпячої віспи отримала Кіровоградщина, вона з Данії. Україна її отримала як гуманітарну допомогу. Усього десять тисяч доз, розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Термін придатності вакцини спливає у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Зі слів головної санітарної лікарки, призначена для профілактики людей від вісімнадцяти років. Першими щепитимуть групи ризику.
В першу чергу медичні працівники, які будуть надавати медичну допомогу, лікування, проводити догляд за пацієнтами із діагнозом віспа мавп. Це працівники лабораторій, особливо небезпечних лабораторій, які проводять дослідження такого біологічного матеріалу. Повний курс вакцинації складається із двох доз, яка вводиться з інтервалом двадцять вісім днів.
За даними Надії Оперчук, в Україні торік зафіксували чотири випадки захворювання на віспу мавп. У Кіровоградській області не реєстрували. Всесвітня організація охорони здоров'я зафіксувала понад вісімдесят шість тисяч лабораторно підтверджених випадків.
Це особливо небезпечне інфекційне захворювання, яке по своїй симптоматиці, по протіканню нагадує натуральну віспу. Починається це з гарячки, із сильної слабкості, сильних болей, в тому числі і головний біль, і біль у спині, м'язовий біль, і потім десь приблизно через п'ять днів починається висипка у людини. Що стосується передачі, то у природі віруси мавпи передаються у першу чергу в природних вогнищах від приматів, тобто від мавпи, а також від диких тварин до людини. Вторинний спосіб передачі – це може бути і повітряно-крапельний шлях від людини до людини.